Вітаю! Мене звуть Олександр. Я представник зразкового художнього колективу "Юний журналіст" Полтавського обласного центру естетичного виховання учнівської молоді. На жаль, війна дала нам поштовх до створення чергового проєкту, проте дуже актуального і потрібного, де кожен герой фільму є героєм насправді. Мова йде про документальний медіапроєкт «Трилогію» про кращих полтавців "Розмови між сиренами". Проєкту керівник нашого колективу Ірина Синягівська, керівник гуртка, методист, член Національної спілки журналістів України, Міжнародної асоціації позашкільної освіти. Над творчим продуктом працювала група вищого рівня нашого колективу. Проєкт складається з трьох частин: документальні фільми "Не відчувати страх", чотири п'ять нуль та великий фільм "Розмови між сиренами". Це дванадцять міні-історій на основі інтерв'ю з полтавськими військовослужбовцями, волонтерами та психологами. Журналісти готували фільми протягом шести місяців, записали понад п'ятнадцять годин інтерв'ю з неймовірними полтавцями, які щодня наближають нашу перемогу. Декілька інтерв'ю були записані в укриттях. Режисура, знімальний процес та монтаж – велика серйозна робота майбутніх професійних журналістів. Прем'єра відбулася двадцять шостого травня дві тисячі двадцять третього року в конференц-залі центру «Дія Бізнес». Під час заходу були зібрані кошти на кровозупинні турнікети «Січ» для незламних українських воїнів. Маємо за честь представити одну із своїх робіт – міні-фільм на розсуд професійного журі всеукраїнського конкурсу "Я журналіст".